Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. З вами я, Світлана. Сьогодні в нас неділя, восьме грудня, і звітую сьогодні за два тижні. Минулого тижня я вам нічого не розповідала про свої просування і те, що я, над чим я працювала. Минулого разу було відео із завершеною роботою, чарівними фетровими іграшками від Буцили. Дуже вони всім сподобалися. <laughs> Мені, мені теж вони, я не можу ними налюбуватися. І коли я на них дивлюся, в мене така, знаєте, посмішка. Ну, от сподобались мені іграшки, сподобалося дуже над ними працювати. Тож я зробила окреме відео, присвятила цим іграшкам і цій роботі своїй. А сьогодні вже буду звітувати вам за два тижні. Тож розпочинаю з своє, з свого основного процесу. Це сакуровий сад, хто пам'ятає, мабуть, всі пам'ятаєте, так? Вона в мене настільки велика, що не влазить в кадр. Ну, але я вже так, бо рухаю картину, рухається все. Я сьогодні так пристроїлася, ну, як змогла. Покажу вам, ось я пересунула п'яльця, і скоро, ну як скоро, сподіваюся, що на слідуючому тижні робочому у мене вже тут буде правий угол, вималюється, і, в принципі, десь отут, ось буквально, вже буде низ роботи. Тож, просування мої непогані, як, ну, як для мене. Так як я вишиваю, то для мого, для моєї швидкості це прекрасні просування. От, і в цій роботі в мене, ну, не, не в цій роботі, а іменно в цьому шматочку в мене тут вже йде більше півхрестика. Хрестик теж є такими невеликими участками, але більше вже півхрестика йде. Тут будуть камінці, які е, будуть обшиватися беком. Ну, тут мені, да, буде з чим погратися з беком. Я його не дуже люблю, але, ну, в цій роботі я відшиваю все і зразу е, роблю бек, щоб уже до нього не повертатися. Тож, довго затримуватись на цій роботі я не буду. Єдине, що хочу сказати, тут уже в мене на цій роботі п'ятдесят шість цілих і якісь там хвостики ще відшитої роботи. Тож я вже перевалила на другу половину і сподіваюся, що друга половина у мене буде вишиватися ще швидше, ніж вишивалася перша. Ну, зазвичай, як п'ятдесят відсотків, то якесь відкривається друге дихання, швидше хочеш відшити. Ну, це я про себе так кажу, не знаю, як в кого. Ось, тож сподіваюся, що... Ну, звичайно, я вже так впевнена, що до Нового року я її не завершу, не встигну дошити, але в мене дуже багато чого є. Оформля... Буся хоче в хату, в кімнату, сюди до мене двері зачинили, щоб вона мені не заважала, а вона рветься, он шкребеться в двері. Е, так, відволіклася. Про що я говорила? Піду впущу кицю свою. Е, так, на чому я зупинилася? До Нового року я цю роботу не встигаю, е, але в мене дуже багато є не, неоформлених, які треба оформити. І я вже розумію, що я і оформити все, що хотіла, що планувала, я не встигну. Але хотілося б хоч би максимально якось, ну, оформленням зайнятися у грудні місяці. Тож буду більше, мабуть, приділяти увагу оформленню, ну, але ж, звичайно, і вишиватиму. Обов'язково вишиватиму, тому що, ну, я не можу не вишивати. Мене, мене тягне, мені треба. Так, відкладаю я цю роботу і далі я вам хочу показати, ну, такий цікавий, <laughs> ну, для мене так. Сподіваюся, що і для вас. Ем, з чого ж почати?
Мабуть, розпочну.
Почну я з такого ось гномика. Е, я стартувала цього тижня з цим гномом. Має вийти ось така ось красуня дівчинка. І я вже, тут є інструкція. Інструкція складається з сімнадцяти пунктів із зшивання цього гнома. І я зараз на третьому кроці. І на третьому кроці я вже застряла. По цьому гномику я знімаю окреме відео. Це в мене буде такий пробний, пробне відео. Побачимо, як воно в мене вийде, наскільки я зможу гарно розповісти про цю роботу. Але я пробую, сподіваюся, що в мене все вийде. Але на третьому пункті я вже Побачила першу складність. Е, я шила тулуб. Я не знаю, я не можу, можу, трошки можу. Ну, тепер тебе випускать? Мурня, мурня. Е, я шила тулуб, і треба пришити денце. Але ось, як ви розумієте, ось денце. І ось наскільки воно в мене, так, бачите, ну, світло включила все, яке можу. Світло якесь не дуже. Да добре, що хоч якесь є. Е, ось наскільки воно в мене більше. Я не знаю, як мені тут його придумати. Так, і тут іще треба. Ось у мене получилися ножки. Я вже їх зробила, вони були в пункті другому. Ножки в мене вийшли просто прекрасні. Ну, такі вони, ну, класні ножки. І отут я ці ножки ще маю вшити. Ось отак. Можливо, зараз я відзніму відео. Бусь, не, від, не відволікай. Ну, Буся, кс-кс-кс, іди до мене. Іди допомагай. Е, відзніму відео і спробую таки зробити це денце і пришити ножки, побачу, як це воно буде. Але я бачу, ну, бачу, що воно велике. І це, ну, це прикро. Дуже хочеться... Так, секунду, піду, випущу. Оце так, впусти, випусти, впусти, випусти. Іди, іди. Так, я знову повернулася. Так, ну і побачимо, як воно в мене буде. Ну, я, в принципі, вже побачила, бо ми з Катрусею шиємо гномів разом, і вона вже мене випередила, і <laughs> вона вже пішла в мене далеко, вона вже зробила одну косу. Ось із оцього, з цієї біленької ниточки. Але її настільки тут мало, з цієї нитки, наприклад, треба зробити дві косички нитками шістнадцять сантиметрів довжиною. Ну, розпушити, звичайно, розпустити, вона така двойна кручена, її треба буде розпушити. І з тієї ж самої нитки ще треба виділити на балабончик, на шапочку гному. Ну, це зовсім смішне. Я не знаю, з чого тут виділяти. Ну, чесно вам кажу, я не знаю, як воно далі буде. Але я оце зараз дивлюсь, і мені, мене дуже лякає, що мені не вистачить матеріалу. От справді. Е, тож, буду пришивати денце, але мені вже не подобається, що воно наскільки ось великувате. Денце менше від самого тулуба.
Ну, якось так. І буду пришивати ножки. Ножки прекрасні. І хочу вам показати, Катрусі немає вдома, але, але її гном вдома. О, така ось красива коробочка в неї металева. І ось що вийшло в Каті. Сподіваюсь, вона мені, мені дозволить же зараз його показати. Катя зробила денце. Так, вона денце зробила. Воно стоїть. Але дійсно ось тут трішечки, ось такі, ну, трошечки вона стягувала, тому що, ну, тому що денце замале. Все. Можливо, глибше ножки треба було поставити, але, але ні, я думаю, що ножки гарно. Ну, в сенсі, туди глибше їх всунути ніжки і пришити. Я думаю, то ролі великої не, не грає. І ще хочу сказати, ну я вже не взяла сюди холофайбер, мало, ну це я впевнено можу сказати, що холофайберу точно мало. В усякому разі, для мене це точно замало буде його. Ось, тож прийдеться додавати свій, який у мене вдома є. Ну, ось Катя напхала так, як їй схотілося. Ось. Ось такий ось акуратний шовчик у Катруськи вийшов. Охайно вона все зробила. Голова, оце буде голова, сюди буде шапочка надіватися. Ну, ось якось так. І ось покажу Катруськину косичку. Ось вона так її зробила. Не знаю, де це буде. Отак ось вона має бути ось. Отака ось косичка. І вже вона ось її прикрасила ось такою ось зірочкою. Їх має бути дві. Ну, ось такі шматочки, це ще буде підрізатися, підстригатися. Ой, ну, дуже, дуже пожаднічили матеріалу. Я вперше роблю фетрову іграшку від В Д В. Взагалі, це і фетрова іграшка — це друга в моєму житті. І для мене це, ну, якби от уже я порівнюю з буцилею і можу сказати, що, а, ще Катя сумочку зробила. Тож, порівнюючи з буцилею, хочу сказати, що в буцилі, ну, от нема до чого придратися. Прекрасна інструкція. Тут дуже багато питань у мене по інструкції. Я люблю чіткість, <clears throat> і з інструкцією в мене не сходиться. Теж, ну, по-перше, в деяких моментах не дуже детально описано. На перший погляд, коли прочитав, нібито, ну, все зрозуміло. Але коли ти починаєш робити, то м-м, ні. Ось така ось сумочка вийшла. Катя вже зробила сумочку. Катя не йде по порядку, вона як хоче, так і збирає. Тож Катя вже наскільки продвинулася, а в мене, а в мене я ще сижу на, стою на, <laughs> сижу на третьому пункті. Сижу, стою. Я ще на третьому пункті, і я буду все робити поетапно так, як пише інструкція. Я відступати не планую. Ну, побачимо, що з цього вийде. Дуже гарно, що в нас є в Україні фірма, яка випускає фетрові набори, але є питання і, ну, по суті, як отак логічно розглянути це питання. Ось фото, це ж фото, правда ж фото? Ну, як би я вважаю, що це фото. Я на виставці бачила відшиті ці гноми. Людина їх відшивала, так? Тож, мабуть, це видно було, що тут, що тут тіло більше, ніж, ніж денце. Ну, я не знаю. Ну, чим керувалися дизайнери, ну, правда, не знаю. Ну, будемо бачити. Е, так, матеріали бісеринки тут ось такі. Є, це я теж у детальному відео я показувала. Тут дві великі бусини, це будуть очі. Одна ось така блискуча зірочка велика, і чотири мають бути ось такі ось маленькі. Теж, коли Катя робила сумочку, там шлейка на сумочці має бути сім сантиметрів, так написано по інструкції. Але бісеру не вистачило червоного. А червоний бісер у нас іще буде, як подивитися на картинку, на фото. Ось отут у квіточці у нас іще раз, два, три, чотири, п'ять, шість бісеринок має ще бути. Ну, виходить, що бісеру теж не вистачає. Побачу, що, що буде в мене. Довго я говорю, не люблю довго говорити, щось у мене... У мене сьогодні не вистачає словарного запасу.
Якось так. Я не знаю чому, але, але якийсь у мене сьогодні, мабуть, день такий. Тож, буду продовжувати. Дуже хотілося зробити фініш, щоб я вже могла вам сьогодні показати фініш. Але до фініша, я так бачу, хоч би я до Нового року його такими темпами зробила. Ну, але менше з тим, сподіваюся, що я це зроблю. І ізюминка сьогоднішнього мого відео. Ізюминка! Дивіться, що я маю. Я оформила кулі. Мої іграшечки. Ось так виглядають. Дуже довго я наважувалася, як я буду робити ці бантики. В принципі, в моїй ідеї, в моїй голові ідея була зовсім інша. Зовсім інша. Але так як у мене немає всіх моїх матеріалів, яких я замовляла у магазині, в одному, не буду говорити в якому, так мені дівчина не вийшла на контакт, і так я свої матеріали не забрала. Тож буду шукати другий магазин. Дуже я розчарована, від слова зовсім розчарована. І, як виявляється, людина не виходить на контакт не тільки до мене. Я вже бачу, що їй пишуть у групу. Хоча людина працює, людина виставляє і розпродажі на Чорну п'ятницю, і теж я їй писала, і, і замовляла, і мені треба тканина в неї, бо я в неї купувала турецьку рівномірку, і мені треба ще шматок турецької рівномірки другого кольору, щоб вони були однакові по структурі з тією, що я маю. І тепер, ну, я не знаю, що робити. Коротше, я вийшла з ситуації, як змогла. І сьогодні в мене були такі <laughs> страждальні муки вибора, поки я зробила ці іграшки. Стрічка. Ніби підготувала стрічки, стала прикладати, мені щось не подобається. Тож я ще бігала в свій магазин. От в Аврорі я сьогодні купила ось оцю таку бантову стрічечку. І вона, до речі, дуже прикольно і гарно підходить до оцієї задньої сторони, зворотньої, так? Дуже гарно підходить. Потім, ну, цю я купила теж нещодавно в Аврорі, до речі, ця стрічка в мене була біла. І були матеріали, які я готувала вже давно, і я стала їх прикладати до іграшки, і бачу, що, ну, щось не те. Ну, от хотіла Мала в голові ідею, от, а вийшло зовсім, зовсім не так. Ну, але нічого, головне, що вийшло. Ось такі ось напівбусинки, малинки я зробила верхівочки. І покажу ось усі іграшки. Ось такі вони. Я не знаю, я не бачу, що я вам показую. Взагалі не бачу. О, так, я наче й непогано показую. Так, ось третя іграшка. І ось четверта. Ну, для першого разу це знову ж таки мій дебют. Це мій дебют з оформленням іграшок. Отаку ось бусини такі в мене були. Стрічка з бусин, тож я використала її. І отака ось парчова стрічечка теж я сюди додала. Ну, сподіваюся, що ну, мені подобається. І тим більше, що це кулі вісім сантиметрів. Ось. І зараз покажу вам. Ось, як же мені їх скласти. Ось, отак от. Дві і ось іще дві. Ось такі іграшечки в мене вийшли. Використовувала я ось отаку стрічку парчеву, блискучу. Я її додавала ось сюди. Така ось вона вузенька, блискуча. І ось цю, що я купила сьогодні, бантову в Аврорі стрічку. Е, ну, вона ідеально підійшла до зворотнього боку. Тож, отакі в мене іграшки, отакий у мене фініш. Довгоочікуваний, довго я дуже збиралася, але, слава Богу, такі в мене все вийшло. Дуже радію і дуже тішуся своїм результатом. Для першого разу, мені здається, вийшло досить таки непогано. Ось так. І плани на майбутній тиждень. Я не знаю, що мені планувати і як мені планувати. Хочу дістати свою турецьку султану. Вона в мене недооформлена. Буду працювати над дівчинкою-гномиком і, звичайно ж, сакуровий сад. Сакуровий сад – це обов'язково. І пам'ятаєте, колись я вам показувала пару відео назад рукавичку бісером. Там нема чого вишивати. Я так прибирала свій робочий стіл вишивальний. Куди я її положила, я не знаю. Я хотіла звернути, пред'явити претензію бусинці. Вона могла б таке зробити з превеликим задоволенням. Але не можу на неї накричати і не можу з неї потребувати, тому що точно пам'ятаю, що я її сама кудись заховала, ту рукавичку. І повірте, я кругом обшукала, обдивилась, і я її не знайшла. Але хочеться мені щось маленьке зробити, якийсь старт. Ем, ну, дуже мені хочеться, я все розумію, у мене дуже багато маленьких наборчиків. І я вже думала, що я іграшки не буду робити до Нового року ніяких, я протягом року працювала над ними. Але ж все ж таки, мабуть, я якусь іграшечку, хоч маленьку, таки та й візьму. Ну, але, але будемо бачити, чомусь я не можу зараз керуватися якимись планами, тому що я планую одне. От на цьому тижні у мене було два невишивальних дні, зовсім невишивальних. Потім в мене була зайнятість незапланована. Попросили в мене допомоги, я не могла відмовити, я не відмовила, і тому вишивка моя відклалася. Тож, я не знаю, як воно буде з планами. Поживемо, побачимо. А я на цій красивій новорічній сніжинковій ноті буду з вами прощатися до слідуючої зустрічі, до слідуючого тижня. До побачення!